Як же ж важко писати про уродів. Друзі, відверте звернення. Сьогодні ми відкопаємо гівно. Так, цей шмат сектантської дитячої несподіванки давно пропав з нашого інформаційного поля. І здавалося би, чому про нього згадувати? Та взагалі багато хто з наших глядачів скаже, хто той ваш Мунтян такий?
О, помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас. Вау, помазание, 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 помазание.
І напевне це так, проте нещодавно я побачив, що вже опісля початку повномасштабного вторгнення свинособак з Росії на територію України Володимир Мунтян дав розлоге інтерв'ю про те, який він хороший та взагалі посланець Бога чи Ісуса на землі.
Я не могу понять, откуда это все идет. Кто это все делает.
Чи й того, й другого. Це викликало такий шквал емоцій, що я просто не зміг про нього не записати випуск, тим паче, що у нас продовжується вечірка зашкварених. Взагалі, люди, що публічно та на камеру прикриваються Богом, зазвичай виявляються просто колосального масштабу паскудами, які нічого спільного з тією ж релігією не мають, якщо, звісно, сама релігія не несе нав'язування чи примусу. У випадку ж персонажа цього випуску взагалі важко зробити якісь висновки не те щоби про святість, а чи це людина взагалі, бо більшість його дій вказували хіба що на походження його з Росії. Але виявилось, ні. Це наш земляк, який публічно обманював довірливих людей, виманював з них гроші, а потім на них же ж купував кокс та проституток.
Push her out. We can't leave her alone. Push the bitch out!
Повірте, я зараз не жартую, як би це канонічно не звучало. Отож, зустрічайте самопроголошений 13-й апостол, про якого навіть не здогадувався Ісус, чоловік, що публічно боровся з діареєю,
Узри эту картину! Узри свое будущее!
тимчасовий помазанець Таїланду з підвалом розваг та розпусти, та просто святий чоловік за версією його ж церкви Володимир Мунтян. А перед тим, як розпочати історію про найвідомішого релігійного шахрая за останні 20 років, якщо не брати до уваги Пашу Мерседеса, відео про якого є у нас на каналі, ласкаво прошу до перегляду. Підпишіться на наш канал, з Божою допомогою поставте лайк цьому відео та з матеріальною допомогою скиньте донат на Збройні Сили України, які прямо в цю хвилину безжалісно знищують окупантів та боронять наші землі. Задонатили? А тепер можете підтримати і нас, оформивши спонсорську підписку або ж ставши патронами на Патреоні. Ми будемо неймовірно вдячні, а особисто я ще більше працюватиму на розвиток україномовного YouTube. Дякую. З вами ваш улюблений недоблогер, я досі вважаю це пісюном собачим, а не професією, Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі Крінж TV, ось наш інстаграм, а ми поїхали!
Мунтяну Володимир Мірчевич, а це справжнє і повне ім'я недопастора, народився 31 січня 1972 року у місті Дніпро. Сама родина Володимира має молдавське коріння, проте проживала та виховувала сина на території України. Щодо дитячих років Мунтяна, то інформація практично відсутня. Жодної дитячої фотографії чи згадки в мережі я не знайшов. Проте, що відомо достеменно, так це те, що у досить юному віці Володимира затримали та звинуватили в крадіжці та шахрайстві. Згодом Володимира Мунтяна відправили відбувати покарання у спеціальну колонію в Кривому Розі, попередньо засудивши до 3 років позбавлення волі. Також із загальних джерел відомо, що Мунтян вже тоді страждав наркотичною залежністю, що, правда, які речовини він вживав, невідомо, та і чи вилікувався, теж інформація відсутня. Також Мунтян встиг одружитись на такій собі Вікторії Миколаївні, проте їх шлюб розпався з офіційною інформацією саме через наркотики. Перебуваючи у виправній колонії, Володимира Мунтяна часто відвідували представники релігійних організацій, в тому числі місіонери ХВЄ п'ятидесятників. Якщо розшифрувати, то це християни віри євангельської. Мунтян прибився до цієї організації ще до виходу на волю, а опісля ув'язнення так взагалі став постійним членом євангелістів. За його словами, перебуваючи в спілці вірян, Мунтян вилікувався від гепатиту, діагноз про який йому поставили ще у виправній колонії. Скоріш за все, причиною були ін'єкційні наркотики, хоча підтверджень цієї інформації я не знайшов. Також Володимир Мунтян відновив свій шлюб з Вікторією, з якою вони проживають та виховують 3 дітей досі. Здавалося би, ХВЄ організація дала шанс на нове життя колишньому ув'язненому, що знайшов сенс у релігії. Проте далі щось традиційно пішло не так. Чи може і так, якщо брати у розрізі фінансового забезпечення та життя за кошти прихожан. Всі ж хочуть купити собі Феррарі з пожертв чи зробити найгучнішу вечірку в Таїланді з блекджеком та монахами. Але давайте по порядку. Після виходу на волю Володимир Мунтян вступає до Канадсько-українського коледжу, який знаходиться під керівництвом тієї ж релігійної організації ХВЄ. Згодом, закінчивши навчання, пресвітер Федір Саган, пресвітер – це не когось пресвітер, а просто інша назва для священника, відправляє Володимира Мунтяна на місію заснувати церкву у місті Перещепине Дніпропетровської області. Так, серед релігійних організацій поширено відправляти когось для того, щоб той хтось відкрив філію власної церкви у інакшому населеному пункті. Володимир Мунтян, звісно, погодився на таку пропозицію і відкрив філію церкви, проте змінивши напрямок на харизматичний. Тут вартує трохи пояснити, бо я сам спочатку не зрозумів, що то значить, оскільки в позарелігійному лексиконі слово «харизматичний» має дещо інакше значення. Отже, харизматичний – це інша назва для неоп'ятидесятників. Оцініть, як ми гарно обіграли ці два слова. Щоб не вникати глибоко у відгалуження церкви, то просто зазначу, що традиційна ХВЄ, до якої належав Мунтян, дещо відрізнялася у плані трактування Біблії. Не сильно, але все ж.
Тому відступлення від канону вважалося зрадою, і Мунтяна виключили з організації. Водночас це не сильно засмутило пастора, і у 1997 році Володимир Мунтян відкрив вже другу свою власну церкву у районному центрі Дніпропетровської області, місті Новомосковську. Так, в нас досі є місто в Україні з такою назвою. І так його досі не перейменували, хоча є й історичні назви, такі як Самарчик або Новоселиця. Так почалась експансія молодого пастора на території України, оскільки довірливі прихожани свято вірили у правоту Мунтяна, а його церква користувалася все більшою і більшою популярністю. Ну і погодьтесь, коли харизматичний лідер, а тут же слово харизматичний вжито у звичному для нас контексті, виходить до людей та імпульсивно розповідає про те, що Ісус любить всіх та зцілює хронічні захворювання і навіть рак, то доведена до відчаю людина може повірити в таку маячню, повірити і понести свої накопичені за життя фінанси. 2002 року Володимир Мунтян відкриває вже третю церкву, але цього разу в Дніпрі, ставши старшим пастором і поступово розширюючи свій вплив. Організація отримує назву «Відродження», а її філіали відкриваються по всій Україні і навіть поза її межами, в Білорусі та на болотах. Не те, що я би був би проти, коли йдеться про шахрайство на Росії, але все ж це ракове утворення мало коріння з України, тому і проблема була врешті-решт нашою. До 2011 року секта добралася і до столиці, відкривши там основний офіс. Взагалі на той період навколо так званої церкви Відродження починають відбуватися дивні речі. Того ж року починає функціонувати власний канал під одноіменною назвою, а для Мунтяна, а точніше для його проповідей, надають безпосередньо Палац Україна. Подейкували, що Мунтян якимось чином пов'язаний з депутатами та Верховною Радою і взагалі має безпосередній вплив на владу, проте прямих доказів не існує. З інакшої сторони, Мунтян та його церква перебували поза зоною правоохоронних органів практично все своє існування, незалежно чим вони займалися та які гроші проходили з Божою допомогою у власний фонд. А суми пожертв були колосальними. Інколи віряни за роки свого служіння заносили по 70-90 тисяч доларів. Самі ж проповіді Мунтяна виглядали більше як рок-концерт. На сцені молодий псевдопастор розповідає, що вилікує від всіх хворіб і фактично проводить сеанс зцілення зі всіма притаманними йому атрибутами. Часто на сцену запрошували гостей, які бились в конвульсіях і ніби виліковували рак. Як виявилось пізніше, це були куплені актори, але під час проведення такого шоу кого це обходило? Що цікаво, традиційна церква вже тоді відхрестилася від Мунтяна, назвавши його перформанси мало не сатанинськими, а людей застерігали не відвідувати заходи секти Відродження. Саму ж секту це ніяк не заділо, оскільки безпосередні заходи зцілення часто проводилися безкоштовно, а люди добровільно кидали пачками свої ж гроші у скриньки пожертв, щоб Господь вилікував їх від болячок. Це офіційно називалося десятиною та оголошувалося зі сцени як контроль диявола.
І щоб від нього позбутися, потрібно віддавати добровільно ці кошти. Здавалося би, тупішої та простішої схеми і годі шукати. Але вона працювала. Люди масово віддавали свої гроші, які не оподатковувалися і не рахувалися взагалі. А Володимир Мунтян згодом почав поповнювати свій елітний автопарк. На питання, за що він купив машину, пастор відповідав, що достатньо гарно попросити Господа, і він тобі це надасть сам. Ну і ще потрібно гроші вірян, проте цю частину Мунтян чомусь упустив. З 11 по 14 роки секта набирає шалених обертів, і за сприяння Мунтяна створюються додаткові проекти, де, увага, можна було купити VIP-пакет партнерство з Богом за 50 тисяч доларів.
Оно изменит вашу жизнь радикальным образом.
Що включає це елітне помазання? Невідомо, проте відомо, що для видачі такого божого сертифікату було відкрито спеціальний платний коледж під назвою Гора Мойсея, де, окрім іншого, можна позбутися родових вроків чи проклять, та навіть зустрітися з Богом. Останнє звучить як погроза. Але, що найдивніше, було до біса багато клієнтів купити цю маячню. Люди справді вірили у якісь надзвичайні сили та подарунковий сертифікат від висипки чи діареї. За даними деяких ЗМІ, щорічний прибуток секти коливався в розмірі 70 мільйонів гривень. А Володимир Мунтян скуповував нерухомість і все частіше літав у Таїланд, щоб поговорити з Ісусом наодинці. Всі ж знають, що Ісус живе саме на островах та серфить щовихідних. Ідилія продовжилась аж до 2019 року. За цей період було проведено стільки масових зібрань, що важко порахувати, а фінансовий потік, здавалося би, не закінчиться ніколи. Проте тут почали виникати питання до самого таки Володимира Мунтяна, а саме до того, ким він є насправді. Найближче оточення 13-го апостола, а до того часу він себе ним проголосив самостійно, повідомляло про неодноразові побиття свого персоналу. Пастор зганяв злість на найближчому оточенні, хоча на камеру та на своїх масових зібраннях розповідав про любов до ближнього і всенародне прощення. Також після 14-го року Мунтян розповідав казки про братські народи та купив собі елітну нерухомість у Ялті, неодноразово приїжджаючи на відпочинок вже у окупований Крим. Проте апогеєм скандалів з його особистістю став виїзд у Таїланд у 19-му році на 5 місяців. За свідченнями очевидців, Володимир Мунтян та проводив оргії та вживав кокаїн, паралельно б'ючи своїх підлеглих. Його персонал в основному складався із жінок, яких він постійно принижував та інколи гвалтував, причому на очах у своєї дружини. Під погрозами та залякуваннями вони боялися повідомити щось у поліцію, яка в свою чергу заявлялася за відсутність складу злочину. Тим часом Володимир Мунтян продовжував свої земні розваги, запрошуючи гостей у власний скромний маєток. Найвідомішим був випадок, коли якась молода пара виграла поїздку до улюбленого пастора в Таїланд та по приїзду туди побачила всі деталі святого перебування. Пізніше дівчину Мунтян зґвалтував, поки її чоловіка не впускали до маєтку.
Він фізичну силу застосовував?
Да, конечно.
Он на мне был. То есть я просто закрыла глаза и ждала, пока это все закончится.
Поверненню в Україну вона написала заяву, проте поліція тут не відкрила кримінального провадження одразу. Нескінченна вечірка закінчилась тим, що поліція Таїланду вірвалася в будинок через порушення міграційного законодавства та посадила всіх мешканців до місцевої тюрми, оскільки знайшла велику кількість кокаїну. Відповідальність за нього взяв на себе відеооператор, якого, до речі, Мунтян теж періодично бив. Відповідно, всіх учасників Божої вечірки депортували, а оператор залишився чекати суду у місцевій в'язниці. Яка його доля на сьогодні, невідомо. Сам же ж Мунтян тільки після повернення з Таїланду та набуття широкого розголосу щодо свого життя у 2019 році почав, звісно, все заперечувати. Ну як заперечувати? Він розповідав, що займається благодійністю, а все, що про нього говорять, це казки та вигадки. І взагалі він святий чоловік, а Господь Бог все бачить. Щоправда, цього разу вже повірити йому було значно менше охочих людей. Поліція таки відкрила кримінальну справу щодо зґвалтування, згідно поданої заяви, а церква Відродження поступово почала втрачати своїх прихожан та, відповідно, фінанси. Мунтян не розгубився та переключився на закордонний ринок, почавши свої виступи у Німеччині. Проте місцева влада одразу пресікла таку діяльність, попередивши громадян про секту та аферизм. Тому відвідували ці заходи здебільшого вихідці з боліт. Перед повномасштабним вторгненням Володимир Мунтян виїхав з України та намагався відновити свою церкву вже за межами кордону, боячись, що його тут посадять. А мали би, враховуючи всі вчинені злочини. Проте, як це часто буває з нашою правоохоронною системою, трішки недопрацювали. Хоча я схильний вірити, що все через непогані зв'язки у владних кріслах, враховуючи, з ким товаришував безпосередньо Мунтян. На весіллі його дочки було запрошено таку кількість знаменитостей та артистів і депутатів, що вартість самого весілля перегнула за сотні тисяч доларів. І так, ще тоді, 7 років назад, основним ведучим цього заходу був чинний президент України, по словах якого йому тоді заплатили непристойно великий гонорар. Ну що ж, пастор міг собі таке дозволити, Ісус простить. То хто ж такий, врешті-решт, Володимир Мунтян? Не вдаючись в демагогію, можна чітко і однозначно сказати: це шахрай та злочинець. Знаю, без відповідного рішення суду не можна розкидуватись такими звинуваченнями. Проте, враховуючи те, як я, в принципі, ставлюся до релігійних організацій та яким чином цей чоловічок заробляв кошти на своє зовсім таки людське життя з проститутками та зґвалтуваннями, я не можу знайти жодного оправдання його діям. Деякі з вірян заявили, що Мунтян допоміг їм зцілитися. Проте тут виникає питання, чи були вони хворі взагалі, та чи це лікування наслідок промов псевдопастора. Моя ж думка однозначна. Таким персонажам не місце в нашій країні. Нехай на болота їде і там розповідає казки про зцілення. Хоча там вже нічого не допоможе. До цього я точно втратив віру.